Хто знав, що п'ятнадцяте жовтня Всесвітній день студентства? Студент в перекладі з латині людина, яка працює. Тож вчитися це теж праця. А з бакалавром трохи складніше, існує декілька версій. По одній з них в перекладі з латині бідний молодий лицар. А по іншій людина, увінчана лаврами. З магістром все простіше. Все просто і зрозуміло. Майстер або вчитель. Ісус перетворює воду на вино, а студент може перетворити курсову на воду. Тільки під час сесії студент дізнається, що в інтернеті є далеко не все.